Привіт! Це ювілейна сто перша трансляція каналу АвтоПрофесор, який існує понад три роки. Моя щира вдячність всім підписникам, глядачам, учням, усім, хто допомагав мені в створенні контенту. Зараз буде драматична розповідь про коронавірус під капотом, а також дуже прості поради, як слідкувати за технічним станом власного авто. Справа в тому, що в далекому двадцять першому році я повіз сина на море в Одеську область. І, зізнатись чесно, два тижні не відкривав капот. Коли я повернувся до Харкова і відкрив капот, щоб доліти омиваючої рідини, відкривши капота з великим подивом, я знайшов ось тут мертвого коржана. Він, мабуть, вночі заліз під капот, а коли я запустив двигун, він просто пригорів до блоку циліндрів, як шкварка. Коржана я поховав, моючими засобами відчистив двигун, і тільки через добу мені прийшла в голову думка, а чому ж я не зняв про це ролик? Що я і роблю зараз. Тому головна порада – відкривайте капот. На що ж потрібно дивитись? Перш за все, не повинно бути ніяких протічок технологічних рідин. А рівень всіх технологічних рідин повинен бути в нормі. Охолоджувальна, ось там мітка, гальмівна. Рівень мастила перевіряється щупом, як правило, жовтого кольору. Ну, це я показувати не буду, всі знають, як це робити. А якщо ні, напишіть мені в коментарях, я окремо покажу, як правильно, е, перевіряти рівень моторної оліви. Не забуваємо долювати рідину омивача скла. До речі, бачите, як залівна горловина омиваючої рідини розташована у Ніссані. Ось вона, а ось обмотка генератора. Мені здається, що таке розташування не дуже розумно. Всі дроти повинні бути заізольовані, не стирчати, де не потрібно. Акумулятор повинен бути міцно під'єднаний, тобто клемми жорстко закріплені, затягнуті відповідні болти, і його поверхня повинна бути чистою. Ну, не зовсім так, як у мене. Забув сказати, що потрібно обов'язково засвідчитися, що кришка капота надійно, надійно закріплена в відкритому положенні і не впаде вам на голову. Якщо у вас є газобалонне обладнання, все повинно бути міцно під'єднано і не повинно бути запаху газу. А зараз друга драматична історія про підкапотний простір. Минулого року я іноді відчував слабкий запах газу. Я зупинявся, відкривав капот, дивився, все добре. Потім запах газу повертався. Як відомо, береженого Бог охороняє, тому я звернувся до фахівців Мобілгаз, і ось що ми разом з'ясували.
Корпус фільтру газу тонкої очистки від вібрації, як напільником, був протертий до сквозного отвіру ось цим кронштейном креплення навісного обладнання двигуна. І коли я запускав двигун, через цей отвір просто-напросто виходив газ. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи мог я загинути. Все виправили, перевірили, фільтр замінили, кріплення оновили. Мораль дуже проста. Хоча б іноді відкривайте капот і прислуховуйтесь до власної автівки як до близької людини. Вона повідомить вам про свій стан або зайвими звуками, або міготінням червоних та помаранчевих сигнальних ламп на панелі приладів. Мої вітання чудовим фахівцям з Мобілгазу і найкращим партнерам з корпорації «Автошкіл». Їх контактні дані в описі до цього ролику. Підписуємось, шеримо, залишаємо коментарі та вподобайки. На вас чекають нові ролики про дороги та країни і різні міста, безпека пішоходів і багато чого ще. Підтримуємо країну, своїх близьких, тримаємось. До зустрічі!